Проходити ось такий лабіринт, як ви бачите. Така, не так, що мені треба його буде пройти. Якщо я пройду, то ви повинні тоді підписатися і лайк поставити. Зрозуміли? Так. Ну, якщо ви підписані, бачите, тоді не підписуєте, тільки лайк ставите. Так, ось тут так стрибаємо. Ой, ну ой, вибачте, ну давайте так не будемо. Ну лайк ставите, і це я не буду показувати. Ну лайк ставите. А що не підписані? Ой, чого їх мене я проходила, мені тоді було не важко. Чого тепер так важко? Я звисоко зробила батутик. Ви давайте сюди стрибаємо. Ви це бачили? Це чуть-чуть би я б долетіла. Ой. Чо? Ой. Геть тут. Так тут так важко це робити, я не розумію. Я в мене перший раз, тоді в мене виходило з першого разу. Ні, якось важко це дуже. Я думаю, що мені це там не думаю. Ти сюди стрибати буде безпечно. Давайте сховаємося, дострибнулись. Ой, тут важко. У мене тут є сисити, є тут. Хтось де, хто туди, хто туди. Ось сюди не де ти. Де? Ось вона. Тут сидить, звичайно, піду кузню. Ой. Та, а я подумала проходити. Посиди. Я це стрибати буде отут. Ось це було це.
Що ти, Мівінку, не їла, не доїла, а доїла ти?
То мені тут говорили. Дивіться, а це сити є. Ти такий. Ви це бачили? Це я. Що? Вони погані? Так? Ви це бачили? Вони погані. Справді. Там все сити є. Давайте них пустимося. Що ви це бачив, що таке було? Убив. Якусь дивну, так? Чого він не вибив? А давайте сховаємося, такий яйця я забула, що це за яйця чи ще. Давайте спробуємо, побили. Ой, ось це давай ось. Повіримо, що це за яйце. То я там не хочу його повірити. Що це дурниця, то це дурня, справді.
Давайте сюди підемо. Ух ти, звідки там ось місці? Ой! Ні, я не хочу, я такий мені тут. Давайте ми з вами подивимося тут. Що це? О, ну, це що стоїть? Ой, вибачте. О, це осьмініги. Давайте побільше них сюди. Багато них. Так багато тут. Як вони, а якщо них сюди? Що буде? Ти іди давай у воду. О, о, о. Фу, що це таке від нього пішло? Давайте все у нього тут тобі. Ой-ой-ой-ой, щось таке чорне. Давайте поб'ємо, давайте поб'ємо, поб'ємо, а що це? Я таке ж чорне і золотава якась це що? Там не розумію я. Давайте ми з вами подивимося, це які яйця тут ще є. Чому тих сидів, ти і сидів. Вони в мене тут получай. А що? Давайте подивимося. Це яйця якісь буде ось. Це, а це що є? Це? Ось це. Я його закопаю. Іди давайте тут. Іди давай ти. Ти тікай. Тебе зараз поб'є. Куди ти? А ну не сягай у нього. Молодець. Та що це мені було? Час. Їзе. Так давайте ми перевіримося яєчко з вами ось де то було. То ось це, яке це тут. Ось це. І ось це воно перевіримо. Що? А ну бий його давай. Бий його. У нього. Це що? Та давні якісь риби дурні. Що це з ними таке? Іди давай свою воду. Вони такі великі, чого вони такі великі? Я чого не знаю. Що? Вони як мені б'ють. <gasps> О, слоник, справжній я знайшла нарешті. Ось його нагоду, тепер не знаю. Давайте побільше слоників сюди кладемо. Вони такі великі і класні. Давайте ви покати, не маєте скоро. Ай, то носить я ну. Дивіться, скільки тих. Скільки цих слонів. Хто це так б'є? Чого він так б'є?
Що тут?
Давайте ми з вами все зробимо. Ось тут. Ось, ну і на глобуси пшатися. Це мама і буде. Ой, ні, мені буде на неї. Давайте другого я зробимо ми з вами хопа. Так, хоп-хоп, хоп і другу. Руки зробити. Мені ось так, ось так і ось так. Давай вийдуть. Ого. Я не знала, що вони бити ще. Слонами. На, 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 на. Ось якийсь. Якось дивно то виють геть. Давайте спати у Україну. Ой, це буде, де? А от воно. Давайте ми зробимо програму, ось дивно все. Так, ось тут є собі це. Тут я зробив багато хуй. Ось. Давайте багато тут кубок наставимо ми з вами просто. Так. Ой, ну так. Угу. Так. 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 Так.
Що там рветься?
Так. Так. Що?
Мені принесли?
Що?
Пожрать. Далі.
Бухар? Це ті мамі, лабес.
Я тільки прочитав 5 минут.
От, мій тато говорить, він мама не співає. Ой, говорить, говорить, мені відео побиває. Ну, всім пока-пока, бо вони мені.